Шановні колеги, пані і панове, перш ніж почати свою доповідь, я хочу від імені нашої української підкомісії, від моїх колег, професора Лідії Гнатюк, доктора Лариси Кислюк і від себе подякувати організаторам конференції, нашій комісії, особисто професору Борису Керну за зворушливу опіку і сприяння нашому приїзду до Любляни, нашій участі наживо після довгої перерви у роботі двадцять третьої міжнародної наукової комісії наш, е, конференції нашої комісії. Дякую від нас щиро і з цілого серця. Тема, запропонована цього року для нашого обговорення, на мій погляд, надзвичайно важлива не лише для вивчення словотворення наших мов кожного з нас і слов'янських мов загалом, але вона виходить за межі словотворення, і сьогодні вже про це говорили на нашому пленарному засіданні. Це тема, яка дає можливість нам поговорити не лише про спільне і відмінне в словотворенні, в словотвірній номінації наших мов, а й поговорити про проблеми вічні, про роль словотворення у вербалізації понять, про місце словотворення і похідної лексики у мовній картині світу наших народів і слов'ян в цілому, і про проблеми взагалі співвідношення мови і мислення, мови і свідомості, мови і суспільства, мови і культури. Словотвірне гніздо я спробую у своєму повідомленні розглянути тільки в кількох аспектах, бо це тема справді, і тут не можна не погодитися з думкою професора Мирослава Скаржинського, про якого сьогодні вже йшлося і якому присвячена наша конференція, про те, що гніздове словотворення зачеплює практично всі проблеми і теоретичної, і практичної дериватології і дериватографії.
Я на початку нагадаю кілька моментів принципових для мого викладу і просто нагадати про те, яке на сьогодні загально прийняте трактування словотвірного гнізда в українській мовознавчій традиції, але мені здається, що це трактування прийняте і в інших мовознавчих традиціях. На екрані ви бачите дефініцію словотвірного гнізда, яку Ніна Федорівна Клименко подала в нашій енциклопедії «Українська мова». Це сукупність слів, упорядкованих відношенням, відношеннями похідності і об'єднаних спільним коренем. Отже, системотвірний, озн-, системотвірними ознаками словотвірного гнізда є спільність кореня, і, як ми розуміємо, це ознака спільності і форми, і значення, тобто і формальна, і семантична. Це єдність базового слова гнізда, з якого, власне кажучи, і виходять ці відношення формального виведення, або я нагадую тут про те, що професор Мілош Докуліл відношення формального виведення називав фундацією, і виведення семантичного. Професор Мілош Докуліл, нагадую, називав такі відношення мотивацією. Ці відношення можуть бути безпосередніми, скажімо, в словотвірній парі, або опосередкованими у словотвірному ланцюжку, у словотвірних підгніздах, тобто словотвірне гніздо – це одиниця систематизації лексики, як ми розуміємо, яка об'єднує інші системотвірні одиниці. Я знову ж таки далі зосереджуся на тих двох іпостасях, в яких мені видається важливим розгляд словотвірного гнізда саме на нашій конференції, на конференції, де зібралися дериватологи, які працюють з різними слов'янськими мовами і в різних слов'янських мовознавчих традиціях. Важливим для мене буде підкреслення ролі словотвірного гнізда як одиниці систематизації, тобто об'єднання, збирання лексики, І це лексика і, власне, похідна, і та, яку дериватологи старшого покоління називали лексика непохідна, але морфемно-подільна, і роль словотвірного гнізда як еталона для зіставлення слов'янських і неслов'янських мов, а отже, як одиниці систематизації лексики, важливої для вивчення типології спільного і характерології самобутнього національної маркованості наших мов, зокрема словотворення наших мов. Для прикладу, я взяла гніздо в українській мові від дієслова «жити», словенське «живеті», праслов'янське «житі». У складі сучасного українського словотвірного гнізда, за даними мого кореневого словника, а я зводила відомості найавторитетніших українських правописних, тлумачних словників і словників іншомовних слів. В складі цього гнізда, як ви бачите, п'ятсот вісімнадцять простих, тобто з одним коренем, і складних, з кількома коренями слів. Я, звичайно, не мала можливості все це гніздо подати на екрані, але спробую важливі для дальшого обговорення його складники вам показати. Які можуть бути параметри сучасного гнізда важливі і для вивчення особливостей словотворення гніздового, скажімо, в українській мові, і для зіставлення з іншими мовами? Це насамперед формальна структура гнізда, тобто тактова структура. От в структурі цього гнізда чотири такти деривації. Я подала приклади, які це підтверджують. Жи-, словотвірний ланцюжок, як ми розуміємо, дає зародки уже словотвірних парадигм на певних тактах або кроках, або ступенях деривації в гнізді. Тобто це параметр лінійного розгортання гнізда. От тут можуть бути таких тактів, повторюю, чотири: жити, живий, Живити, живильний і живильність. Ми бачимо тут прикметник, ми бачимо дієслово від прикметникове, бачимо е, прикметник уже від, від прикметникового дієслова і іменник від прикметниковий. Що іще у формальній структурі тут впадає в око? Це наявність частиномовних зон такого гнізда. Їх теж чотири. Це зона іменник дієслівна, звичайно, бо в українській мові, як і в інших слов'янських, розгалужене внутрішньодієслівне словотворення, це особливість. Зона іменникова, зона прикметникова і зона прислівникова. Звичайно, найчисленніша виявилася зона іменникова. Ви бачите, в ній двісті сорок три слова. Але, як я вже сказала, найрозгалуженіше, тобто ланцюжки безпосередньо пов'язаних формальним і семантичним виведенням слів, найдовші від дієслівні. Я показала один з таких ланцюжків, в ньому три такти – жити, піджити, підживати і підживатися. Що важливе далі, якщо ми беремо словотвірне гніздо як певну точку відліку, на які іще ми можемо виходити одиниці систематизації похідної лексики? Тут для нас важить, звичайно, опозиція діахронії і синхронії. Тобто сучасний стан гнізда і його розгортання на задану глибину в історичній перспективі. Я тут спираюся на наш етимологічний словник, хоча у нас є низка історичних словників, але якщо говорити про глибину історичної перспективи, то наш етимологічний словник української мови в семи томах, який вийшов друком, він уже пов-, повний корпус виданий, друком він виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього до дві тисячі дванадцятого року. Так от, глибина сягання в історичній перспективі в цьому словнику – це праслов'янська мова, тобто гіпотетичні етимони праслов'янські, а там, де це можливо, і індоєвропейські. І от як виглядало би гніздо жити в історичній перспективі, чим можна його було би доповнити? Це, звичайно, іменник жито, словенське рж, праслов'янське жито. І цей гніздо історичне, етимологічне від іменника жито Містить, за даними історичних і етимологічних словників, п'ятнадцять слів. Тобто п'ятсот вісімнадцять плюс п'ятнадцять в історичному етимологічному гнізді. І дуже цікаве, на мій погляд, дієслово, яке, як твердять наші етимологи, українська мова запозичила з польської, е, жичити, але як нормативний в сучасній українській мові утвердився так званий мазурований варіант цього дієслова зичити. І він дає в сучасній мові і в історичній перспективі сімдесят одне слово. Тобто історичне, етимологічне, словотвірне гніздо від дієслова «жити» містить п'ятсот вісімнадцять плюс п'ятнадцять плюс сімдесят одне, принаймні слово, не копаючи глибше, не добираючи сюди діалектну лексику, а говори української мови дали би значно більший матеріал. Я обмежилася, повторюю, лише даними історичних словників і нашого етимологічного словника. Але гніздо історичне і етимологічне – це той тип гнізд, на який ми можемо виходити. На що далі ми ще можемо вийти? Це так звані уламки словотвірних гнізд на синхронному зрізі мови, але, звичайно, це не уламки, а повні гнізда в історії української мови. І це гнізда зародки. Уламки я подала лише один приклад. Це так звані в термінології, скажімо, Олександра Миколайовича Тихонова, це кореневі гнізда, морфемні гнізда. В українській мовознавчій традиції ми їх називаємо кореневими гніздами. І от в сучасній українській мові втрачений прикметник «полий», праслов'янське «пол», повний, широкий. В українській мові сучасній залишилися лічені слова. Полій – це наледь, це вода, яка з ополонки виплюснулася на лід і замерзла на льоду. Це ополистий, так можна назвати, кремезну статечну людину. І це водопілля, композит, повінь. Повінь. От такий уламок, таке кореневе гніздо, де за визначенням дериватологів е, слов'янських не відношення похідності між словами, а відношення кореляції за спільним коренем. От таке гніздо на сьогодні побутує в українській мові, це теж одиниця систематизації лексики. І гнізда зародки. Я тут користуюся термінологією, прийнятою в українському мовознавстві. Такі гнізда називають потенційними. І я далі коротко скажу, чому вони важливі були, скажімо, для мене під час укладання кореневого гніздового словника української мови. А професор Мирослав Скаржинський такі гнізда називав нульовими, гнізда зерове в його термінології. Що це за гнізда? От я взяла омоніми в сучасній українській мові, це запозичення, звичайно, з германських мов, з голландської. Слово «банка» в значенні «мілина», «плітвіна» на морю, словенське. Це слово, за даними наших словників, похідних не дає. Але слово «банка», запозичене з італійської мови, «лава», дає гніздо з шістнадцяти слів. Словотвірне гніздо. Коренево-словотвірне, тобто є запозичення, від яких уже утворилися похідні, а є запозичення, від яких іще не утворилися похідні. І за відношеннями омонімії для повноти картини побутування того чи іншого кореня, на наш погляд, виділення потенційних гнізд поруч з коренево-словотвірними, кореневими і, власне, словотвірними теж є важливим для систематизації лексики. І е, я підходжу до одиниці, яку в своїй останній прижиттєвій монографії «Українська біологічна термінологія кінця двадцятого – початку двадцять першого століття» запропонувала багаторічний член нашої комісії, наш учитель з доктором Ларисою Кислюк Ніна Федорівна Клименко, вісімдесятип'ятиліття від дня народження якої ми будемо відзначати двадцять другого жовтня цього року. Ніна Федорівна в цій монографії запропонувала таку одиницю систематизації лексики, яку вона назвала семіохор. З грецької семіон – це знак, і хорос – простір, місце. Український відповідник – семантичний простір. Так вона його окреслила. Ви бачите визначення семіохору, яке Ніна Федорівна подала в цій своїй монографії. Це об'єднання непохідних та похідних, питомих і запозичених лексем, а також розчленованих номінацій, тобто сполук або аналітичних номінацій, що виражають те саме поняття, що іменник – назва семіохору. І от я спробувала підійти до дієслова «жити» з позиції семіохору.
Як би він міг виглядати? Це було би те гніздо на синхронному зрізі. Це було би те гніздо від дієслова «жити» з п'ятисот вісімнадцяти слів, про яке я сказала на початку. Це в складі цього гнізда були би, за визначенням, знову ж таки, Ніни Федорівни, темогнізда, або інакше вона їх називала композитоутворення, тобто це сукупності слів у складі гнізда, об'єднаних спільною основою. І це була би активна основа життя у складі цього гнізда, життєздатний прикметник, життєрадісний, життєдіяльність іменник і основа живо. Це живомовний прикметник, живопис іменник, животворити дієслово. Але до цього ж гнізда на позначення того самого поняття можна додати ті гнізди, гнізда, які утворюють грецька основа біос, від грецького біос – життя в різних своїх адаптованих варіантах. Це і біо, і біос, і біот, приклади ви бачите на екрані, і основа латинського походження – віта, яка в українській мові усталилася у варіантах віталь, вітальний, вітальність, вітамін, неподільна далі на українському мовному ґрунті. І дуже цікаве слово на позначення напою гарячого, латинське аквавіте, яка в українській мові перетворилася на оковиту. Це слово властиве, наскільки я знаю, і польській мові. Тобто от цими темогніздами у межах семіохору можна було би доповнити власне словотвірне гніздо. Але ми бачимо, що ці темогнізда – це, власне кажучи, складники словотвірних відповідних гнізд. Або ці гнізда на сьогодні ще тільки словотвірна пара, тільки словотвірний ланцюжок або тільки словотвірна парадигма. І наближаюся до завершення. Якщо є семіохор, то може бути і формохор, коли об'єднує не спільність значення, а спільність форми. І це важливо для омонімії. І от матеріали кореневого словника української мови дають такі відомості. Найпотужнішим щодо омонімічних варіантів виявився корінь пол.
В українській мові сучасній він дав чотирнадцять омографічних варіантів. Ми працювали з омографами, тобто з тими омонімами, які мають те саме написання. Це я б кілька таких омонімів подала. Це поле, питомі слова, полиця, запозичення з грецької, монополія, з германських мов, ватерполо. Дуже цікавий е, композит в українській мові. Словосполука «біла тополя» перетворилася на «білополю» і теж дала омографічний варіант. От такий формохор або омохор як одиницю систематизації лексики, а кожна з них дає своє словотвірне або коренево-словотвірне гніздо, можна було би теж виділити, систематизувавши українську лексику. І не можу на сам кінець не поділитися з вами, шановні колеги, своєю мрією. Така мрія, пропозиція, задум, план, як це назвати. В дві тисячі третьому році в Любляні проходив тринадцятий міжнародний з'їзд славістів, під час якого було презентовано працю нашої комісії, працю, яку члени нашої комісії виконали разом з колегами з інших країн. Номінація і словотворення. Одним з редакторів цієї монографії була світлої пам'яті член нашої комісії професор Інгеборг Онхайзер. І от мені здається, що саме гніздове словотворення могло би стати тією темою, яка могла би об'єднати нас в роботі над типологією і характерологією словотворення наших мов і загалом, загалом слов'янських мов. Я дуже би хотіла, щоб з'явився такий том. Мені здається, що він дасть потужну поживу для дальшого вивчення і словотвірних процесів у наших мовах, і словотворення слов'янського загалом. Дякую за увагу.